Хаяо Міядзакі – це людина, без якої важко уявити світове аніме. Його творчість стала символом японської культури і водночас справжнім культурним мостом між Сходом і Заходом. Він народився у 1941 році і виріс у післявоєнній Японії, а тому його світогляд багато в чому сформувала атмосфера руйнувань, але й водночас надії на відродження. Саме тому в його роботах часто переплітаються теми війни, миру, дитинства і пошуку гармонії з природою.
Міядзакі розпочинав як аніматор у студії Toei, але справжній прорив стався у 1984 році після виходу «Навсікая з долини вітрів» – історії про дівчину, яка намагається врятувати світ, отруєний війною та людською жадібністю.
І з цього моменту почалася епоха культових стрічок. «Мій сусід Тоторо» з його теплим образом дитинства та віри в диво, «Принцеса Мононоке» – грандіозна драма про боротьбу людини з природою, і «Віднесені примарами», що отримав Оскар та став найкасовішим аніме свого часу.